Казка «Солом'яний бичок». Жили собі дід та баба, і такі вони бідні були, що геть нічого не мали. Якось баба причепилася до діда. Зроби мені, діду, солом'яного бичка і осмоли його смолою. Що ти, бабо, говориш? Нащо тобі той бичок здався? Питає дід. Зроби, я вже не знаю нащо. Дід і зробив солом'яного бичка та осмолив його смолою. От зранку баба набрала льону і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла під пеньком, пряде льон і примовляє: Пасись, бичку, на травиці, поки я льон пряду. Отак примовляла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу суне ведмідь. Наскочив на бичка й питає: Хто ти такий? А бичок і каже: Я бичок третячок, із соломи зроблений, смолою осмолений. Ведмідь каже: Коли ти смолою осмолений, то дай мені смоли бік залатати, бо я його об кущі роздер. Бичок стоїть та й мовчить. Ведмідь тоді вхопив його за бік і заходився смолу віддирати, та й зав'яз зубами, ніяк не вирве. Смикав, смикав і затяг того бичка в бір. Баба прокидається, нема бичка. Коли дивиться, ведмідь у бору бичка тягає. Побігла баба до діда. Дід вискочив, віддер ведмедя від бичка та й кинув його в льох. Другого дня баба знову набрала льону і погнала бичка пасти. Сама сіла під пеньком, пряде льон і примовляє: Пасись, бичку, на травиці, поки я льон пряду. Поки примовляла, та й задрімала. Коли це з темного лісу вибігає сірий вовк і до бичка. Хто ти такий? Я бичок третячок, із соломи зроблений, смолою осмолений. Коли ти смолою осмолений, каже вовк, то дай і мені смоли засмолити бік, а то мисливець продірявив мені шкуру. Бери. Вовк ухопив бичка за бік, хотів смоли віддерти. Дер, дер і зубами зав'яз. Так і вовтузився з тим бичком. Прокидається баба, а бичка не видно. Коли дивиться, вовк бичка тягає. Вона побігла, сказала дідові. Дід і вовка в льоху кинув. Погнала баба і на третій день бичка пасти. Сіла під пеньком і заснула. Біжить полем лисичка. Побачила бичка та до нього.
Хто ти такий? Питає. Я бичок третячок, із соломи зроблений, смолою осмолений. Дай мені смоли, голубе, прикласти до боку, кляті собаки мало шкури не зняли. Бери. Охопила лисиця бичка зубами та й зав'язла. Не може вирватись. Баба дідові сказала. Дід кинув у льох і лисичку, а далі ще й зайчика впіймали. От як назбиралось їх багато, дід сів коло льоху гострити ножа. Ведмідь почув та й питає: Діду, навіщо ти ножа гостриш? Щоб із тебе шкуру зняти та пошити бабі кожуха. Ох, не ріж мене, дідусю, краще відпусти, я тобі багато меду принесу. Випустив дід ведмедя, а сам сів та й знову ножа гострить. Вовк і питає: Діду, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з твоєї шкури на зиму теплу шапку пошити. Ой, не ріж мене, я тобі отару овець прижену. Випустив дід і вовка. Сів дід та й далі ножа гострить. Лисичка висунула мордочку, питає: Дідусю, навіщо ти ножа гостриш? У тебе, каже дід, гарна шкурка на комірець. Ой, не знімай з мене, дідусю, шкурки, я тобі й гусей, і курей принесу. І лисичку випустив. А далі на зайчика ножа гострить, гострить і примовляє: У зайчика шкура м'якенька, будуть мені на зиму рукавички. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі ягід та горіхів з лісу принесу. Випустив дід і його. А рано на світанку чують, хтось стукає у двері. Дід вийшов і бачить, ведмідь цілий вулик меду приніс. Дід узяв той мед та тільки ліг, коли знову постукали. Вийшов дід, а то вовк повен двір овець нагнав. Незабаром і лисичка принесла курей гусей, і зайчик понаносив ягід та горіхів. І дід радий, і баба рада. Взяли вони та й попродавали овечок і накупили волів. Стали вони разом господарювати, гроші заробляти, а бичка третячка, солом'яного годівничка, поставили у хаті на видноті. Кінець.